О найсвятіше Серце Ісуса, помилуй нас. О найсвятіше Серце Ісуса, помилуй нас. О найсвятіше Серце Ісуса, помилуй нас.
День 9. Найсолодше серце Ісуса, Ти так багато зробило для мене. Я отримала від Тебе стільки ласк. Чи ж можу сумніватися ще у Твоїй любові до мене? Немає на світі матері, яка б любила свою дитину більше, ніж Ти любиш кожну душу. Тому я не боюся отримати відмову, чого б у Тебе не попросила. Та чи знаєш, Ісусе, чого я боюся? Боюся себе самої, щоб мені не забракувало тієї повної довіри, яка дає Тобі таку славу, і за допомогою якої отримую з Твоїх рук усі ласки. Тому благаю Тебе, о найсвятіше серце, дай мені цю повну довіру до Тебе. Вчини так, щоб я з довірою і любов'ю повністю віддалася Твоїй божественній волі. Я прошу Тебе скеровувати мене так, щоб усе вийшло мені на більшу користь, тимчасову і вічну. Амінь. О мій Ісусе, Ти сказав: істинно кажу вам, просіть і отримаєте, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Почуй мене, Ісусе, бо я стукаю, шукаю і прошу благодаті.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Найсвятіше Серце Ісуса, я довіряю Тобі. О мій Ісусе, Ти сказав: істинно кажу вам, про що тільки попросите Отця в моє ім'я, дасть вам. Почуй мене, Ісусе, бо я прошу Отця благодаті в Твоє ім'я. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Найсвятіше Серце Ісуса, я довіряю Тобі. О мій Ісусе, Ти сказав: істинно кажу вам, небо і земля проминуть, мої ж слова не проминуть. Почуй мене, Ісусе, бо підбадьорена Твоїми словами прошу про благодать. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Найсвятіше Серце Ісуса, я довіряю Тобі.
Пресвяте Серце Ісуса, для Тебе неможливе лише одне – не мати милосердя до тих, хто страждає. Тому вияви Твоє милосердя нам, бідним грішникам, і вділи нам благодать, про яку прошу через стражденне і непорочне серце Марії, Твоєї і нашої Матері. Амінь. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо, ми бідні вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блажений плід Твого лона, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє. Святий Йосифе, названий Батько Ісуса, молися за нас.